Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 493 690 особин за добу 1400 і поранено 1 481 070 песиголовців за добу 4200, танків 7590 одиниць за добу 14, бойових броньованих машин 14665 одиниць за добу 35, артилерійських систем 12737 одиниць за добу 50, реактивних систем залпового вогню 1076 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 807 одиниць за добу 4, літаків 354 одиниці, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 236 одиниць за добу 81, крилатих ракет 2205 одиниць за добу 1, кораблів катерів 27 одиниць за добу 1, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 17 311 одиниць за добу 60, спеціальної техніки 2079 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!